Усі катає в 5К, хоче 5500 бої накатує. Нормально ти паралель провів. Там Усик просрочив захист одного пояса, тепер він не рахується повноцінним. А, все, тоді окей. Утфір. Привіт, привіт. Задротний. Задротний. Привіт, привіт, Утфір. Ну, ВКшка, да, ВКшка найстрашніше серед 279 і 260. Ну, 260, по-моєму, ще простіший. По маркам. Він вроді би і сильніший. Все, не про це, не про це. Не про це. Так, летять чи не летять? Два чуда. Де? Де ці двоє? Ні. Добре. Добре, добре, добре. Треба грати. Ну, мені здається, я не вивалюсь. 103 зверху. Право треба, як будто би грати. Ріночерон, ти взагалі наш. Щось вживає, походу. Куда тебе понесло на важкому танку? Не закривай, будь ласка. Та, будь ласка, не закривай. Дякую. Я не буду його бачити, до речі. Я в рентгені від 103-го зараз знаходжусь. Тому навряд чи вони вийдуть на мене, ну, може бути що завгодно. А ти нічого тут не зробиш, в чому прикол. В 103-го ти не поїдеш, в діда не поїдеш, нічого, тут все, що ти можеш зробити, це просто стояти. Просто стояти. Ну що? Перша пішла. А де міна? А, міна розвернувся. Вперед, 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 ще чуть, ще уїдь. Це просто капець, яга кидає по звуку. Я ще й дав бездарну тичку. Нічого собі в тебе кут. На вазончику. Отут зараз погано, що в мене не заряджений барабанчик. Нельзя давати останню в ніякому випадку тут нельзя давати. Вони зараз лопнуть. Хорош. Нет. Це тільт, пацани, якісь ж. У мене весь бій просто мерехтить. То перший союзник, то другий. Я ще тичку стабільно фіжу, і в мене ДПМ ріжеться в два рази. Я не можу собі дозволити вистрілювати останню. Не в цьому бою. <clears throat> Треба грати. Я б зараз зірвався би просто прямо поїхав, але я не знаю, де знову стоїть чудо в пір'ях. Опа. Мені показалось? Яга кадем. А в Ріно скільки песточок? Чи це вже не важливо? Бам!
Ну. Ладно, даємо цю. Мені треба визначитися, які я тички точно не даю, які я буду давати. Мені здається, я десь втрачаю секунду над тим, чи вистрелювати тичку, чи не вистрелювати. Как будто би треба третю стріляти. Треба подивитися, яка там різниця в коефіцієнті. Давай, давай, давай. Таке враження, що спецом щось робить. Блін, погано. Здається, да, це помилка була. Треба було давати дві вабанк. Факт. Треба було просто давати дві вабанк, я б зараз anyway би зарядився. Це була критична помилка, що я не дав йому дві. Бабаха когось вальнула, я не побачив кого. Зараз, походу, наступний буду я, чи що? А, тут ще й сьомий. Йоп тудей. Рембо на базі. Добить шотного? Добить шотного? Добить шотного. Розряджаємо повністю обойму. Раз. Два. Я виявив бабаху, походу, ще. Три. Я альфу не дав, да? Nice. Це теоретично. Блін. Треба летіть. Треба летіть в Рембо, їхати в бабаху. А тип, ти не хочеш заховатися? Блін, потенціально є урон, но. Ага. Він зараз, походу, здохне там. Він даже сейвиться не планує після. Це просто капець. Ти клоун. Без негатива, само собою. В натурі клоун. Що? Nice. Nice, nice. Ну, блін, з Ріничерон ти тупанув, треба було дві давати. І тут десь тупанув. Потенціально можна було більше дати. Ладно. Ну, в цілому хороший бій, но, блін, там і сьомий ФК виявився. Підлагує стрім? Окей. Ну, вже не підлагує. Я бачу 3700 потерь. Якщо буде підлагувати стрім, то всі користувачі Твіча перейдете на YouTube. Я на Твічу виключу його тимчасово, потім включу. Окей, ну зараз начебто все добре по бітрейту.